Друзі, чи задумувались ви, граючи в багато досить таки відомих тайтлів, що їх історії можуть бути засновані або натхненні реальними подіями? Чи задумувались ви взагалі, що такі ігри існують? Бо от мені стало цікаво, і я вирішив зануритись в цю тему та зробити відео. Нашукав я аж 13 найрізноманітніших ігор, в основу яких лягли реальні історії. Більшість ігор з цього переліку, звичайно ж, буде пов'язана з воєнною тематикою, адже, як було сказано в одній легендарній грі,
War. War never changes.
Але ви не подумайте, що усі ігри про війну, засновані на реальних подіях, це шутери. О ні-ні, тут ми торкнемось питання війни з усіх ракурсів. Плюс, для нас, українців, зараз це як ніколи актуально. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і ми починаємо. І відкриває наш список пригодницька гра-головоломка Valiant Hearts: The Great War, в основу сюжету якої лягли події Першої світової війни. Перша світова війна, або як її ще називають Велика війна, у світовій сучасній культурі згадується дуже рідко, враховуючи, що це один з найстрашніших і найтемніших періодів в історії людства. Команда розробників студії Ubisoft Montpellier своїм творінням вирішила нагадати людству про жахи Першої світової, випустивши Valiant Hearts у 2014 році з нагоди сторіччя. Valiant Hearts, або ж Доблесні серця, розповідає нам історії п'ятьох персонажів: француза Еміля і його німецького зятя Карла, американського солдата Фредді, бельгійської медсестри Анни і німецької вівчарки на ім'я Вольтер. Кожен із цих персонажів натхнений справжніми героями Великої війни, а собака Вольтер стала таким собі прообразом десятків тисяч ні в чому невинних собак, яких змусили брати участь в бойових діях. Команда розробників не бажала створювати типовий шутер, фокусуючи гравців на вбивствах. Натомість Valiant Hearts робить акцент саме на допомозі людям, і щоб події у грі максимально відповідали історичній достовірності, команда розробників дивилася документальні фільми, аналізувала розповіді очевидців, читала листи солдатів, які ті надсилали рідним, так і не повернувшись з фронту, та навіть відвідувала у Франції місця боїв того часу. Тож, якщо хочете дізнатись більше про події Першої світової війни, зіграйте у Valiant Hearts: The Great War. Повірте, почерпнете для себе дуже багато корисної та повчальної інформації. Далі у нас іде Assassin's Creed 3. Ні для кого не секрет, що уся серія Assassin's Creed так чи інакше пов'язана з реальними історичними подіями. Але третя частина крадовбивців в цьому плані пішла ще дальше, адже Assassin's Creed 3 значною мірою заснована на війні за незалежність США. Дія гри відбувається у 18 столітті в колоніальній Америці та розповідає про життя індіанця за походженням Конора Кенвея, що бореться за свободу і справедливість для свого народу. Гра зображує багато справжніх історичних подій, таких як Бостонська різанина та багато інших. Тож, хто цікавиться світовою історією і ще не грав у Assassin's Creed 3, сміливо можете братися за проходження.
У той час, як багато інших ігор з цього списку засновані на історичних подіях, That Dragon Cancer є грою, створеною Райаном і Еммі Грін. В основу сюжету лягла життєва історія, пов'язана з їх сином Джоелом, якому в однорічному віці діагностували рак останньої стадії. Хоча That Dragon Cancer виконана у стилі вкажи і клацни, вона вміло використовує інтерактивність і імерсивність середовища, аби подати історію так, як це не зробив би фільм. Гра є більше автобіографією, яка розповідає гравцям про трагедію Грінів і ті труднощі, які їм довелося пережити. Так, не всі морально будуть готовими грати в таке, але That Dragon Cancer – це свого роду гра-терапія для інших людей, яка може допомогти пережити їх власну трагедію, дати знати, що вони не самі. Також That Dragon Cancer є тим ідеальним прикладом, наскільки ігри можуть бути різносторонніми, які важливі теми можуть порушувати. І ще хочеться нагадати про основну мораль, якої нас вчить The Dragon Cancer, про елементарну важливість і вдячність просто бути здоровим і живим. Далі в нас йде Call of Duty і їх погляд на Другу світову війну. Так, в більшості випадків ігри серії Call of Duty зосереджені на видуманих військових конфліктах, які лише натхненні багатьма справжніми збройними протистояннями 21 століття. Але в 2000-х, в ті часи, коли серія тільки починалась, вона була сконцентрована лише на темі Другої світової. І хоч перші три частини і World at War чудово відтворили багато історичних битв Другої світової, все ж з достовірністю в них не все гладко. Так, я зараз кажу про радянські сюжетні кампанії, де нема майже жодної згадки про участь України у Другій світовій. Сказав майже, бо у доповненні до першої частини United Offensive зображена навіть битва за Харків. Ну але і то, солдати там русські, і решта битв у радянських кампаніях цих ігор відбувається, звичайно ж, на Росії. Там битва за Сталінград і все такое. І це враховуючи, що більшість знакових боїв між нацистською Німеччиною та СРСР відбувались саме на території України, і втрат у Другій світовій серед українців було найбільше у порівнянні з іншими народами. Я вже мовчу про те, що червоний прапор над Рейхстагом встановив українець Олексій Берест, і про це відомо вже давно, адже 6 травня 2005 року указом Віктора Ющенка Олексію Бересту було посмертно присвоєно звання Героя України. А як там зображено у фіналі World at War?
Things will change, my friend. As heroes, we will return to Russia's embrace.
Боже, який крінж, яка раша. Складається враження, що Treyarch не знають елементарної історії, не кажучи вже про її дослідження. Вони, напевно, забули, що не всі люди у СРСР були руськими, що окрім Росії до складу Радянського Союзу взагалі-то входило ще 14 республік. Ні, ну я розумію, для чого це було зроблено, щоб всім було понятно, але ж можна було хоча б якесь посилання зробити на Олексія і взагалі хоча б згадати про внесок українського народу у перемогу над фашизмом. Але ні, все як завжди раші і русські зробили. От таким от лайном нам і забивали колись голову, друзі. Признаюсь чесно, до років 15 Я думав, що все так, як це зображали в Call of Duty, було насправді. Аж доки мама мені не сказала: "Сину, ти що, дурний, ти хоч знаєш, скільки боїв відбулось за часи Другої світової на нашій території? Ти хоч уявляєш, що москальські війська тут робили з українцями? Те саме, що і нацисти. Тож іди вчи історію, а не грай в свої дурні стрілялки". Тому для мене ігри серії Call of Duty на тему Другої світової ніщо інше, як просто фантик. Але вас все ж напевне мучить питання, навіщо я тоді згадав їх, якщо відео про ігри засновані на реальних подіях? А щоб наочно показати, як не треба робити, створюючи проекти, що засновані чи натхненні реальними подіями, особливо історичними. Хоча американські і британські кампанії в старих частинах Call of Duty зображені добре, особливо місії World at War, де гравця зосереджують на Тихоокеанському фронті у війні з японцями. А в першій Black Ops, до слова, дуже круто відтворений період холодної війни і теорій змов навколо вбивства Кеннеді. Подія la noire розгортається в 1947 році у Лос-Анджелесі. Гра розповідає про ветерана Другої світової Коула Фелпса, який тепер працює слідчим та розслідує справи про численні вбивства. Тут, здавалось би, нічого такого. Подумаєш, одна з найнедооціненіших ігор в історії та, без сумніву, найкращий детектив, який коли-небудь створювали. Але яким був мій подив, коли я дізнався, що з багатьма справами у грі, які веде Коул, є зв'язок зі справжніми злочинами, які трапилися у кінці 40-х на околицях Лос-Анджелесу. Серед таких справа Чорної Жоржини, одного з найзагадковіших злочинів, скоєних у США, жертвою якого стала Елізабет Шорт. У грі ми матимемо змогу дослідити цю справу і дізнатись про неї більше. Також розробники студії Team Bondi практично точно відтворили карту Лос-Анджелеса, а саме місто наповнене та живе і передає з максимальною достовірністю атмосферу міста ангелів кінця 40-х. Та й взагалі у la noire дуже правдоподібно відтворений повоєнний час і той настрій, який панував у американському суспільстві тоді. В цій грі можна побачити початок часів холодної війни, боязнь американців атомної бомби з боку СРСР, зародження і становлення того Голлівуду і самого міста Лос-Анджелеса, яке ми знаємо сьогодні. Тож la noire не лише пропонує досліджувати реальні злочини того часу, а й в прямому сенсі переміститись в ту епоху і відчути її на собі. La noire насправді дає унікальний experience, тому радив би її пограти кожному, незалежно від того, який жанр вам подобається. Повірте на слово, гра вас не розчарує, але ж додасть новий багаж знань. До речі, у мене вже як півтора року є написаний сценарій на цю гру. Правда, його ще потрібно так добряче допрацювати, тож пишіть, чи б хотіли ви повноцінний огляд та розбір la noire на каналі. Сюжет This War of Mine заснований на подіях, пов'язаних з облогою міста Сараєво у ході Боснійської, вже найбільшої війни у Європі після Другої світової. Дія гри відбувається у місті Погорень, столиці вигаданої країни Гразнавія, але натхненням для гри стали реальні події, що сталися під час облоги Сараєва у 1992-95 роках. Спочатку Югославською народною армією, а потім збройними силами Сербської республіки і так званими російськими добровольцями. Однак розробники з польської 11-bit Studios підкреслюють, що прагнули показати події, які можуть статися в будь-якому місті.
Що ж, бля, як крізь воду дивились. Російські добровольці, бля. Якщо говорити про This War of Mine з точки зору геймплею, то це такий собі симулятор виживання, де потрібно шукати різні матеріали, продовольство, услідковувати за станом здоров'я персонажів і так далі. Говорячи про тематику гри, то для нас із вами це зараз особливо чутлива тема. Сам я гри не проходив, але кажуть, що розробники максимально правдоподібно передали усі жахи війни з точки зору цивільного населення. Від себе скажу, що не знаю, коли буду готовий грати в подібні ігри, адже жахи російської окупації ми спостерігаємо зараз в реальному часі. Ця гра більше буде корисною для західної аудиторії, яка взагалі дупля не ріже, що в сучасному світі може таке відбуватися, і до чого можуть призвести так звані російські освободітелі. Міністерство освіти і науки Польщі в червні 2022 року навіть додало This War of Mine до позакласної шкільної програми. Тож так, після нашої перемоги подібні ігри мають створюватися і у нас, щоб наступні покоління українців та й весь світ знав, якою ціною нам обійшлася наша свобода і незалежність. Історія The Town of Lights розгортається в Тоскані, Італія, та базується на справжніх випадках, які відбувались у стінах психіатричної лікарні Вольтерра в період з 1888 по 1978 рік, аж доки її не було закрито. The Town of Lights пропонує гравцям взяти на себе роль Рене, колишньої пацієнтки, яка повертається до занедбаної будівлі, аби знайти там відповіді на свої запитання. Психіатричний госпіталь Вольтерра був відомий своїм жорстоким поводженням з пацієнтами, і хоч сюжет у грі та головна героїня Рене є вигаданими, деякі випадки, які пережили справжні пацієнти лікарні, стали прообразом подій, відтворених у грі. Kingdom Come Deliverance однозначно одна з найбільш історично точно відтворених відеоігр, які коли-небудь створювалися. Дія гри відбувається у середньовічному королівстві Богемія в часи ворожнечі двох братів за престол – богемського короля Вацлава IV та угорського імператора Сигізмунда Люксембурзького. Гравець є втіленням одного з тих, хто вижив під час набігів на поселення Скалиця під час війни 1403 року. Вся історія заснована на реальних подіях, що відбулися під час цього конфлікту, а реалістичне відображення оточення, людей, зброї та одягу у Kingdom Come Deliverance робить її унікальною серед усіх шанувальників середньовіччя та його історії. А ми знову повертаємося до теми Другої світової. І знаєте, цей по-справжньому страшний період для людства був зображений у багатьох іграх, але Brother in Arms Road to Hill 30, або ж Брати по зброї Дорога на пагорб 30, на даний момент, напевне, торкнувся цієї теми найкраще. Гра заснована на реальній історії 101-го повітряно-десантного підрозділу американської піхоти США, завданням яких було висадитися у Нормандії та взяти участь у битві за висоту 30. Гравець бере на себе роль сержанта Мета Бейкера, який є прототипом справжнього сержанта армії США Гаррісона Саммерса. Тактична складова гри, відтворення реальних боїв у ній виглядають вражаюче навіть зараз. Все через те, що розробники студії Gearbox Software підійшли з максимальною достовірністю до вивчення цієї історичної битви. У Brothers in Arms відчувається надзвичайна автентичність подій. Все завдяки реалістичним візуальним та звуковим ефектам, що дійсно дає змогу віртуально перенестись в 1944 рік у Францію і споглядати на подвиги справжніх героїв. До речі, хто не бачив Band of Brothers, міні-серіал 2001 року, яким явно надихалися розробники гри, що був створений Томом Хенксом і Стівеном Спілбергом, обов'язково подивіться, це шедевр, який має побачити кожен, я не жартую. Ви думали, що тільки знакові битви Другої світової лягають в основу більшості шутерів? А от і ні. Ідеальним прикладом тут буде Medal of Honor 2010, в основу якої лягла війна в Афганістані, а саме операція Анаконда. Зокрема, події навколо битви при Робертс Рідж на вершині гори Такургар, коли американські морпіхи намагалися вибити сили Аль-Каїди з долини Шахікот. До речі, головний герой з позивним Ребіт, яким ми керуватимемо більшу частину гри, є прототипом офіцера ВМС США Ніла Робертса, який поліг в бою з терористичними силами Аль-Каїди. Медаль за відвагу 2010 насправді є однією з найнедооціненіших ігор і точно одним з найкращих військових шутерів взагалі. Також хочеться зауважити, що уся серія Medal of Honor максимально достовірно зображає Другу світову війну у своїх іграх. Це вам не Call of Duty з їх клішованим та вузьколобим баченням. Частина Allied Assault, на мій погляд, й досі є найкращою грою у сеттингу Другої світової. Ну а що ви хотіли? Стівен Спілберг знає свою справу. Дуже шкода, що цю серію закрили. Revolution Black Friday 79 – це пригодницька інтерактивна драматична відеогра, історія якої натхнена життям Рези Ширазі в часи Іранської революції 79-го року. Реза – фотожурналіст. Він повертається додому в Іран саме тоді, коли там відбувається революція. Розробники гри з студії Ink Stories створили Revolution Black Friday, щоб пролити світло на той хаос, який стався під час революції. Через жорстоке поводження влади з протестувальниками, які намагаються скинути свого лідера. Під час цього гравці повинні взяти на себе роль Рези, досліджуючи найстрашніші моменти революції. Гравці побачать багато реальних фотографій, а також задокументовані кадри історичних подій. The Saboteur або ж Диверсант. Гра у пригодницькому жанрі стелс-бойовика від третьої особи, яка має спільні риси з такими ігровими серіями, як GTA, Mafia та Assassin's Creed, але події якої відбуваються в Парижі у часи Другої світової під час окупації німецькими військами Франції. Я знаю, що багато людей любить цю гру і вважає її недооціненою. Але чи знали ви, що протагоніст The Saboteur Шон Девлін є прототипом легендарного гонщика Формули 1 Вільяма Гровера Вільямса?
який під час Другої світової війни у Парижі під кодовим іменем Себастьян працював агентом таємної організації Британського управління спеціальних операцій, тобто був розвідником. Коли я грав The Saboteur вперше, колись давно, я цього не знав. І, чесно кажучи, не пригадую, щоб у грі вказувалась подібна інформація. А ви про це знали? Ану напишіть в коментарях. А хочете ще одну шпигунську гру, але яка вже натхнена жінкою-розвідницею? І така є. Пані та панове, представляю вашій увазі стелс-екшен від третьої особи від Replay Studios Velvet Assassin. Гра розповідає про життя Violet Summer, британської шпигунки, яка діяла глибоко в тилу ворога під час Другої світової війни, підриваючи нацистську військову машину зсередини. На створення гри розробників надихнуло життя справжньої агентки британсько-французького відділу спеціальних операцій Violet Sabo, яка посмертно була нагороджена найвищими нагородами Британії. Адже, на жаль, справжню Вайлет під час однієї з місій в окупованій Франції схопила німецька армія, піддала її тортурам і зрештою депортувала до концтабору Равенсбрюк, де вона і померла. Тож який висновок можна зробити, враховуючи, що більшість ігор, згаданих у цьому відео, що базуються на реальних подіях, так чи інакше пов'язані з війнами, що треба робити більше таких проєктів, аби нагадувати собі і людям про подвиги справжніх героїв, завдяки яким ми з вами елементарно зараз живі і маємо змогу вести яке-не-яке, але більш-менш стабільне та мирне життя. Я дякую усім за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались для себе багато нового. Обов'язково напишіть в коментарях про свої враження, про що ви знали, а про що дізнались лише зараз, та яку гру, засновану на реальних подіях, я, можливо, пропустив. Якщо ще є такі, дайте знати, то обов'язково випущу продовження. І, звичайно ж, не забудьте вліпити вподобайку, підписатись на канал і поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже допоможе його просуванню та підсилить мою мотивацію працювати ще інтенсивніше. Дякую. Також нагадую, що при бажанні ви можете стати спонсором каналу або ж купити каву ігровому архіваріусу чи підтримати на Донателло. Буду дуже вдячний. Усі посилання залишу в описі. І, друзі, не зважаючи ні на що, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, донатити на збори, яким ви довіряєте, адже боротьба за завтрашній день продовжується. В добрий час, генерале Залужний. Дякуємо! Слава Україні!